Ми вважаємо їх янголами, які з'являються для того, щоб рятувати нас у найскрутніші моменти нашого життя. А вони дуже скромні і кажуть, що робота в них така – рятувати людей, і вони зовсім не янголи. Про українських рятувальників піде мова далі. Це «Незламні» з Оленою Чабак на YouTube-каналі «Ми Україна». І мій гість сьогодні – рятувальник Юрій Лозинський.
Юрій Лозинський, 22 роки, рятувальник, що кожного дня ризикує своїм життям і здоров'ям. Закінчив вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Нині прапорщик Державної служби з надзвичайних ситуацій, распіраторник гірничо-рятувального відділення у Києві. Юрій працював у місцях перших прильотів російських ракет по Києву у лютому і атак, що здійснила РФ цієї осені. Під час служби виявив відвагу і самовідданість, за що йому особисто подякував президент Володимир Зеленський.
Юро, доброго дня, рада вас бачити, давайте знайомитися.
Доброго дня.
Я проти категорично ейджизму в нашому житті, в будь-якій сфері, але я хочу почати наше з вами інтерв'ю саме з вашого віку. Для того, щоб глядачі запам'ятали це і бачили вас, нашого героя, який врятував не одне людське життя у свої 22 роки. Юро, як так сталося, що такий молодий юнак, який зараз переді мною, прийшов в цю професію? Коли ви усвідомили, що ви хочете бути рятувальником?
Це я усвідомив після закінчення військового ліцею. Я навчався в військовому ліцею. 4 роки мені подобалась військова служба. І хотів продовжити навчання далі по військовій сфері. Ну, на той час був сильно задумався і не міг вибрати професію. А ще раніше в мене було таке бажання таке маленьке допомагати людям і рятувати людей. І якось так в той час я вирішив, що я хочу навчатись на рятувальника.
Юро, ви і ваші колеги одним із перших прибували в ті місця, куди прилітали ракети у Києві. І я зараз хочу повернутися в 26 лютого цього року. Перший приліт – столиця, вулиця Лобановського. Зараз ми побачимо на екрані відео, фото з того дня. Скажіть, будь ласка, коли ви їхали на виклик, чи розуміли ви, що на вас чекає? Чи моделювали цю ситуацію в себе в голові?
Ну, от коли це сталося, у нас виклик, ми виїжджаємо, і ми не розуміємо, що воно таке взагалі. І я почув так від когось, що це приліт ракети в житловий будинок. І був просто в шоці, не розумів, що це, як воно, що це таке відбувається. Ну, по прибуттю на місце виклику побачив оце жахіття таке. Ну, відразу ми почали працювати.
Підніматись на кожен поверх і евакуйовувати потерпілих.
Скількох людей вам вдалося врятувати в той день? Пам'ятаєте?
В той день іменно наша частина евакуювала 6 людей з верхніх поверхів будинку.
Коли ви навчалися і коли ви зрозуміли, що ви хочете бути рятувальником, чи розповідали вам про ризики, з якими ви можете зіштовхнутись в цій професії?
Звичайно, розповідали, багато було багато історій, і страшних, і різних. Ну, воно на той час було цікаво, як це воно так. Хотілося відчути це, як воно, як це попрацювати в такій атмосфері, там оце. Було цікаво, і я хотів такого.
Було цікаво, але знову ж таки, повертаючись в 26 лютого на вулицю Лобановського, коли ви підіймалися з одного поверха на інший, що ви відчували? Які емоції тоді всередині вас переважали?
Емоції. Я відчував, що потрібна моя допомога людям. І я викладався на всі 100%, щоб зробити свою роботу, допомогти людям, врятувати їх.
Страху не було?
Звичайно, був страх. Ну, коли ти бачиш, що людям потрібна допомога, страх відходить на друге місце, і ти йдеш і робиш.
Юро, коли ви рятуєте людей, перші хвилини, перші години, вони є критично важливими, так, щоб дістати з-під завалів людину і надати їй шанс вижити. Скільки ви маєте часу в запасі, того критичного часу до моменту Х, коли людина може не вижити? За скільки ви повинні спрацювати так, щоб допомогти?
Ну, там бувають різні ситуації, ну, як показує практика, там дуже мало часу. І стараєшся якнайшвидше людину витягнути і надати першу домедичну допомогу.
А що казали вам ті, кого ви врятували на вулиці Лобановського? Ви спілкувалися з ними?
Спілкувались, була там жінка. Ну, вона просто була в шоці, вона не розуміла, що воно робиться. Вона просто сиділа, плакала і більше нічого вона не могла сказати. Ми її, звичайно, заспокоювали, розмовляли з нею. Ну, вона просто не могла зрозуміти, що це таке сталося.
Ви вже зрозуміли, що це війна, коли прилетіла ракета в житловий будинок з самого ранку?
Так, це я на той час вже зрозумів, що це початок війни.
Юро, коли почалося вторгнення Російської Федерації в Україну не в 22-му році, а в 14-му, анексія Криму, окуповані території Луганської, Донецької областей, ви були ще підлітком, вам було 14 років.
Так.
В той момент для вас ця війна, вона була близькою, ви усвідомлювали, що відбувається в Україні, чи чимось таким абстрактним?
Я усвідомлював і на той час я цікавився, що воно відбувається там. Ну, от так, щоб сильно я цього не задумувався до цього. І ніколи не міг подумати, що ось таке може статись.
Тобто, фактично, для вас уже ця справжня війна, вона почалася в лютому цього року.
Так.
Юро, окрім Лобановського, куди ще виїжджали ви разом з колегами для того, щоб врятувати українців? Куди ще прилітали ракети і де ви були?
Я, можна сказати, я був майже на всіх виїздах прильоту ворожих ракет та дронів.
Зараз, якщо звернути увагу на екран, це вулиця, проспект бульвара Шевченка у центрі Києва, 10 жовтня. Це ще один страшний ранок для України, для Києва, і ви були одним з першим на тому місці. З чого почався ваш день?
Так. Я пам'ятаю, це було зранку. Ну, от хочу сказати, що от до цього випадку побачив я багато, ну, і загиблих, і постраждалих. Ну, коли прибули ми іменно на ось цей виклик, це був просто жах. Коли ми побачили людей в машинах, просто згорівших заживо. Це було просто, не знаю, як сказати.
Юро, чи рахували ви тих людей, яких ви врятували? Чи можете сказати, скількох людей ви врятували?
Якщо чесно, не рахував.
Ну, мінімальну кількість. Ну, я розумію, що людей рахувати це не дуже красиво, можливо, але тим не менш, ви подарували друге життя. Скільком людям? Хто вам встиг сказати дякую за це?
Ну, достатньо багато людей.
А більше дякують?
Так. Більше дякують. І буває такі випадки, що дякували так сльозами на очах. І я стояв оце, слухаю ось це, і сам буває, що
Ви не розумієте, за що вони вам дякують?
ну, розумію, але воно якось так в один час приємно, але і розумієш їх, що вони пережили, що вони витримали, що вони вижили ось таке пережити. І ти стоїш, це слухаєш, коли тобі сльозами дякують, і ти таке відчуття, що ти зараз сам заплачеш.
Але ж ви рятувальник, ви маєте бути в очах інших, так, таким серйозним, сміливим. І тут ще дуже важливо, як не зламатися, тому що коли ти бачиш смерть і біль, ти все ж таки пропускаєш через себе, ви співчуваєте людині, але тим не менш треба набратися хоробрості для того, щоб відпускати цю історію. Наскільки це просто і що ви робите?
Звичайно, ну, це просто не потрібно ось це все задумуватись. Оце все сприймати дуже серйозно до себе. Бо якщо ти будеш от на кожному виїзді ось це все сприймати серйозно, так думати про це все, то ти не зможеш працювати.
А вам потрібна часом допомога психолога, чи ви справляєтесь самотужки?
Я справляюсь самотужки.
Юро, зараз показують фотографії, де безпосередньо ви у формі виїжджаєте на виклики в різних ситуаціях. Ви насправді і ваші колеги рятуєте ж не тільки людей. Ви з небезпечних, зруйнованих будівель часом рятуєте і тварин. І ці світлини, вони дуже швидко облітають мережу і дуже тішать, тому що говорять вони про нашу любов, небайдужість до тих тварин, яких ми приручили. От зараз світлина, на якій ви стоїте з собакою. Чи можете прокоментувати і розказати, коли це сталося, де ви знайшли цього чотирилапого, яка його подальша доля?
От коли сталося, чесно не пам'ятаю. <laughs> Ну, це був також приліт у житловий будинок ворожої ракети. По прибуттю в будинку була велика пожежа сильна. Ліквідували пожежу, і ми почали працювати по кожних поверхах, квартирах, евакуйовувати потерпілих. І під час огляду, ну, квартир я побачив собачку. Вона була захована, перекидана чимось, вона не могла сама вибратись.
Угу.
Я її вибрав, вона була ціла мокра, трусилась. І дивишся на неї, в неї такі очі були, і просто як проситься до тебе на руки. Ну,
А яка доля власника? Невідомо?
ні. На той час я її виніс собаку і передав медикам, і вони вже з нею займались. Ну, але потім я пам'ятаю, що власники знаходились. Це був собачка була і котика я ще тоді виніс, і власники знайшлись.
Юро, чи можете пригадати за ці 8 місяців найстрашніший момент, коли ви виїжджали на виклик? Що вас найбільше вразило, зачепило і закарбувалося в пам'яті на все життя?
Ну, ось це, напевно, перший ось цей виїзд, перший приліт. Ти просто не розумів тоді, що це таке. І коли я працював на верхньому поверху, я стояв у квартирі, в яку влучила ракета. І там все було розвалено. І я там працюю, і після цього передають, що повітряна тривога. Можливий ще один приліт у цей самий, ну, в це саме місце. А я стою, дивлюсь вниз. Це був, якщо не помиляюсь, 23-й поверх чи який. Дивлюсь вниз, там всі люди розбігаються, ховаються, а я дивлюся, а мені немає куди сховатись.
Ви лишаєтесь там.
І тоді так задумався, ну, як буде. Я просто продовжив роботу, продовжив працювати, і все.
Юро, чи має право рятувальник перед тим, як він їде на виклик, ось такий, як на вулиці Лобановського, сказати керівнику своєї частини: я не поїду, я не хочу?
Ні, такого не було <laughs> ніколи, навіть такого не чув.
Такого не може собі дозволити рятувальник.
Ні.
Юро, ви, якщо я не помиляюся, з Івано-Франківської області, так?
Так.
Зараз, коли ваші рідні, ваші друзі знають про вас не просто як про Юрія, а про як рятувальника, який повернув до життя киян, українців, які були під завалами, як вони вас сприймають там, на малій батьківщині?
Ну, вони там у шоці просто, що ось мене знають, там друзі, знайомі, так.
Для них ви герой.
Звичайно, всі пишуть, вітають, питають, як справи, як сам. Дуже приємно, ну і вони здивовані.
Ви відчуваєте себе героєм?
Ні, я не відчуваю себе героєм, просто виконую свою роботу.
І ви постійно про це кажете. Ви кажете, це просто моя робота, але не кожен ладен, ризикуючи власним життям, виїжджати в небезпечні місця і допомагати тим, кого ти не знаєш. Ми вам за це дякуємо, і не тільки ми. За вашу роботу вас відзначив президент. Для вас це було шоком? І як це сталося? Можете пригадати той момент?
Так, тоді для мене це був великий шок. Ми тоді цілий день працювали, і вечором приїхали в частину, і я ще не встиг з автомобіля вийти, до мене починають всі дзвонити, телефонувати. Телефонують, я думаю, що це таке сталося? Батьки телефонують. Ну, я не брав трубки, я хотів роздітись, хотів це все зняти, був сильно замучений.
Угу.
Потім побачив, мені скинули відео. Колега скинув відео. Каже,
Якщо не помиляюсь, це відео є і у нас. Хочете, ми переглянемо його? Зараз буквально за мить ми його подивимось.
він мені сказав, подивись, я подивився, перемотав і був просто в шоці. Зразу зв'язався з батьками.
Мама плакала?
Вони <laughs> там <laughs> вони були просто в шоці всі. Так само, як я.
Давайте пригадаємо, Юр, як це було.
Давайте.
Я дякую усім, хто на своєму рівні забезпечив відновлення після ударів терористів. Я дякую рятувальникам за поданням міністра внутрішніх справ. Я хочу особливо відзначити самовіддані та рішучі дії старшого прапорщика Бориса Шаповалова, командира відділення у Запорізькій області, сержанта Олександра Сміяна, пожежного рятувальника Запорізька область, прапорщика Юрія Лозинського та молодшого сержанта Олексія Білецького, респіраторників гірничо-рятувального відділення, місто Київ.
Юра, після цих слів, що змінилося у вас особисто і у вашому ставленні до професії?
Це дало ще більше натхнення працювати.
Насправді ви дуже-дуже скромна людина. Мені здається, що З одного боку, це зрозуміло, а з іншого, ця скромність, вона дуже заворожує. Розкажіть, будь ласка, в свої 22 роки ті люди, з якими ви виїжджаєте на виклики, вони так само такі юні, скромні за віком, чи все ж таки вони старші за вас?
Вони старші.
Наскільки?
Переважно старші. Ну, по-різному, на 10 років, на 15. Всі старші.
Як вони вас сприймають? Як вони до вас ставляться? Як прийняли в колектив, коли побачили такого молодого хлопця?
Ну, колектив у нас все добре, ми живемо як одна сім'я. У нас все дружно, все добре. Один одного розуміє, на виїзді також. Один одного розуміємо і працюємо.
Юра, ми сьогодні згадували ваших батьків. Як давно ви їх бачили?
Ой, напевно, більше року вже не бачу.
Мрієте побачити найближчим часом? Є в планах такий візит?
Так. Звичайно, хочу поїхати додому, побачити батьків і відпочити. Трошки від цього всього.
Я, знову ж таки, повертаючись до вашого віку, 22 роки, мені здається, що кожна людина, вона в певний період свого життя, вона робить певні підсумки. Що я зробив, чим я корисний для суспільства. В свої 22 роки, можливо, ви зробили більше, аніж деякі політики за всю свою каденцію, перебуваючи при владі. Чи усвідомлюєте ви, наскільки це відповідально? І чи думаєте про те, що будете робити далі? Професія рятувальник – це на все життя?
Ну, я не думаю, що... Я роблю просто <laughs> те, що мені подобається, я роблю. Рятувальник, так, я хочу продовжити службу. Звичайно, кар'єрний ріст.
Кар'єрний ріст для рятувальника. В чому він проявляється? Куди далі рости?
Ну, в званні, у посаді також.
Але на виклики все рівно доведеться виїжджати.
Так.
Найстрашніший момент в професії рятувальник. Ми вже про це говорили, але тим не менш спитаю ще раз. Коли ви вчилися, коли була теорія і коли вже ви маєте практичні виклики, наскільки ці речі між собою подібні або навпаки вони відрізняються? Теорія і практичне життя?
Ну, вони зовсім різні. Ну, звичайно, теорія потрібна для цього, для працювання, для роботи з певним обладнанням. Звичайно, теорія потрібна. Ну, як пише книжка, і як ти працюєш так, то воно зовсім різне.
Угу.
Все зовсім різне.
Юро, а як ви проводите дозвілля, коли ви не на виклику? Чим ви займаєтесь, чим живете? Чи є у вас кохана людина, дівчина?
Ну, після чергування Відпочити, <laughs> виспатись. Люблю побігати. Звичайно, є кохана людина,
Пишається вами?
звичайно. І переживає, і пишається.
Фізична форма для рятувальника – це обов'язковий атрибут. Людина має бути загартована для того, щоб розбирати завали, виносити людей.
Звичайно, так.
Вас перевіряють, якось тестують у рятувальних частинах?
Так, у нас є заліки, які ми здаємо.
Юра, на вашу думку, професія рятувальника, вона має майбутнє? От зараз подивляться нашу програму хлопчаки, які не знають, ким вони хочуть бути, а тут перед ними сидить юнак у віці 22 роки. Чи є перспективи в цій професії для майбутніх поколінь?
Ну, як для мене, я вважаю, що так, звичайно, є.
А які переваги ви могли б перерахувати для того, щоб юні українці закохалися в цю професію і обрали її на майбутнє?
<laughs> Навіть не знаю. Ну, державне працевлаштування. <laughs> Це раз. Ну, не знаю. Також залежно від людини, це бажання, чи вона хоче це робити, чи не хоче. Різні бувають випадки, коли ти там побачив щось страшне, ти можеш вже не захотіти це бачити і працювати тут.
Угу. Юро, а ваші однолітки, вони зараз перебувають на фронті, у вас свій фронт, і він дуже важливий. Ви тут, в Києві. Чи були думки про те, щоб я хотів би долучитися до тих хлопців, які зараз в окопах і які відвоюють нашу територію?
Так, звичайно, хотів, і доволі часто такі думки були у мене. Ну, з іншої сторони, я бачив, що тут також багато роботи, і я потрібен тут. Що я виконую не менше роботи, ну, що і цим як себе як заспокоював, якось так.
Юро, а до нашого інтерв'ю ми з вами спілкувалися, і ви говорили, що ваші підрозділи виїжджали в інші регіони України для того, щоб допомагати колегам там. Де саме вам довелося бути, що ви бачили і кого рятували, в яких областях?
Ми виконували розбір завалів. Це була Харківська область, місто Ізюм. Проводили розбір, також залучались до пошуку загиблих.
Ви першими бачили ті кадри, які з часом з'являлися в соціальних мережах. У нас вони викликали шок, сльози, відчай, біль. А які емоції відчували ви, коли ви бачили це все не на світлинах, ви власними очима бачили те жахіття там?
Ну, це, не знаю, як передати, це просто жах такий.
Люди, з якими ви там зустрічалися на місцях, як вони реагували на вашу появу вже після того, як території були звільнені українськими військовими?
Люди реагували по-різному. Одні підходили, дякували, щось там предлагали, щось, навіть допомогу. А інші були не дуже, вони
А що їм не подобалось?
нам говорили, що ви приїхали, ви робите ще гірше. От.
Ви ж приїхали рятувати.
Різні люди, різні думки. Ну, було неприємно, звичайно.
Але слів подяки зазвичай більше, аніж критики.
Подяки було більше.
Окрім Ізюму, куди ви ще виїжджали?
Окрім Ізюму, я більше нікуди не залучався.
Угу.
Працював у Києві і в Ізюмі.
Юро, зараз, коли ми живемо в режимі повітряних тривог і розуміємо, що будь-коли, в будь-який момент може прилетіти ракета чи дрон у столиці та й в іншому українському місті. Ваша робота, вона фактично 24/7, ви постійно повинні бути на поготові?
Звичайно. Ми готові весь час, коли ми на чергуванні.
Чергування у вас відбувається щоденно, чи все ж таки відпочивати ви маєте? Рятувальники теж мають право на відпочинок.
Так, звичайно, у нас спимо, як люди, як цей. Ну, звичайно, є нічне чергування, але ми відпочиваємо вночі.
Юро, чи можете ви пригадати зі свого досвіду історію, яка вразила вас найбільше?
От це, напевно, було в Ізюмі. От. Ми розбирали завали, і я розбирав стіну від будинку. Вона була дерев'яна. Ну, і я розрізав доски, оце все. І люди приходили, забирали ці доски, щоб хоч погрітись, бо там взагалі немає нічого, ні води, ні світла, ні сигналу, взагалі нічого немає. Ну, я їм це доволі майже цілий день я з цим займався. І вони ходили, доски ці забирали, я їм допомагав у це. І тоді до мене підходили старші люди, такі підходять. І так починають мені дякувати сильно, порівнюють мене як з своїм сином, з внуком. І просто така вдячність з сльозами, і тоді просто таке було відчуття, що такого відчуття в мене ще не було. Було дуже приємно таке почути від людей.
Ми навіть не можемо уявити, що довелося пережити тим людям. Але завдяки вам, завдяки військовим, у них є шанс повернутися до нормального життя. Юро, чи не шкодували ви про те, що прийшли в професію?
Ні, ні разу.
А яким ви бачите себе після перемоги України?
Не знаю, спокійнішим трошки, що вже це все закінчилось, що надіємося, що такого більше не буде.
Юро, зараз відбувається звільнення українських територій. Куди наступного разу можуть вас відправити?
О. Ну, я так не можу сказати, це
Ви готові їхати, якщо знадобиться?
звичайно. Так. Ми от, коли працювали в Ізюмі, ми відразу сказали, що ми маємо бажання поїхати ще кудись, допомогти людям.
А ви в Ізюмі довго працювали?
Ми працювали 10 днів.
10 днів.
Так.
Це були найважчі 10 днів у вашому житті?
Ну, вони були нелегкі.
Після повернення в Київ вам дали час на перепочинок для того, щоб відключитися, забути, не згадувати все, що ви там побачили?
Так, звичайно, дали час для відпочинку і продовжили працювати.
Юре, про ваші мрії і плани на майбутнє наостанок для того, щоб ми знали, про що мріє Юрій Лозинський.
В першу чергу, щоб все закінчилось.
Що зробите після того, як ми будемо вільні і переможемо?
Напевно, поїду додому. <laughs> Так.
Додому? До батьків?
Так.
Юро, я насправді зворушена вашою скромністю, тому що ви сприймаєте свою роботу як щось звичайне. Я знаю багатьох юнаків вашого віку. Не такі вони сміливі, вони трошки інші. А ви можете бути прикладом, незважаючи на те, що ви дуже-дуже скромний. Ось таким скромним сьогодні був наш герой, рятувальник Юрій Лозинський. Запам'ятайте його очі, запам'ятайте його прізвище. Для чого? Для того, щоб ми знали, що такі, як Юрій, роблять історію Києва, історію України. Бережіть один одного. Разом ми Україна. Юро, дякуємо вам і успіхів у вашій нелегкій роботі. Дякую.
Дякую.
Дякую.